В першому читанні проголосований закон про множинне громадянство. Думаю, він дуже важливий для того, щоб люди, які в час війни або навіть до цього, як я вам сказав, що я думаю, що будуть повертатись люди не тільки хто поїхав в час війни.
Список країн, громадяни яких можуть отримати український паспорт за спрощеною процедурою, остаточно невідомий. Ймовірно, йдеться про країни ЄС, а також Японію, Британію, Ізраїль, США, Канаду, Австралію. Власники папірця з триголовим орлом та ті, хто їх підтримують, проходять повз. Водночас Конституція України передбачає єдине громадянство. Утім, це положення основного закону і депутати, і юристи-експерти трактують по-різному.
Рухаємося далі. Прошу запросити колег зайняти місця.
На жаль, в Конституції цей термін можна трактувати двояко. Так, частина юристів трактує єдине як те, що не може мати інших країн, але це, чесно кажучи, абсурд, тому що і зараз за законом діючим є багато випадків, коли передбачається громадянство кількох держав, пов'язаним, ну, там, з народженням, з місцем народження дітей, з одруженням і там багато різних речей. Єдине громадянство означає, перш за все, що Україна має громадянство лише держави і не має громадянства території.
У нас немає заборони на множинне громадянство. У нас є неврегульоване. І стосовно цього, до речі, ми можемо подивитися закон про громадянство, який трактує Конституцію, описує, що люди можуть мати множинне громадянство.